Ну що ж, я вже на озерцю, вже приїхав. Точніше, вже дійшов сюди. Сьогодні у нас трохи вітер такий шумний, короче. Ну нічого, нас це не налякає. Сьогодні буду сидіти тут так, в такому красивому очеретику, знайшов таку канавку. Зараз тут буду кормитися, розлажуватися і починати рибалочку. Так що ставте клас, підписуйтесь на мене, і я починаю. Кукуруза, перловка, пшоно, ячмінь і багато дуже всяких різних злаків. Так що вже покльовочка є. Вже карасика завалили, прикормка действує. Так що продовжуємо. Ну, щось прокльовує. Пробую заснять покльовочку. О-о-о-о-о-о-о, банка потікає. Есть. Взяли, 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 взяли. О, щось хороше, наверное. Есть, есть, взяли, взяли його. Хороший, хороший, хороший карась. Це я так чисто закинув поисковий. Просто кинув, думаю, а хай постоїть. Дивіться, який карасевич клюнув у нас на фідер. Огонь. Сейчас отцепляем. Хороший. Ну що, як то кажуть, начало рибалки положено. Клюнув на таку силиконову кукурузку. Чисто просто закинув, думаю, подивлюсь, може, щось клюне. І, як ви бачите, зараз покажу. Отакий карасямба. Отакий результат. Силиконова кукурузка. Так що все, відпускаємо і закидаємо. І ждемо побольше. Так що, а вже начало є, ставимо клас. Що, закину ще поплавочок. Щас прикормимо його. О, вже щось клює. Тільки закинув. Це ж хорошо, коли клює. Коли клює, тоді клює. Так що, надіємося сьогодні взяти щось крупненьке, крупненьке. Так що, а ви, друзі, не переключайтеся. Дивіться, пожалуйста, моє відео. Якщо воно вам даже не нравится, пожалуйста, просто хай у вас там, включіть його і хай воно у вас там мотає. Ставимо лайки обязательно, пишемо коментарі. Бо по последніх відео дуже багато коментарів, полезні коментарі.
Які дуже інтересні. В рибалці я недовго, а познавати щось нове треба. І багато советів дають. Так що буду тоже благодарний, если будете писать комментарии, ставить лайки и всякое прочее. Так що продолжаем. Що ж, забув я опаришів, черв'яків, зато саме головне, щоб була банка кукурузи. Так що сьогодні упор делаю на кукурузу. Буду ловити на кукурузку крупну і отаке от фідербейт пельчик мокрий. Він такий, він вже розкисший чи замочений, я не знаю, як він правильно називається, так що пишіть коментарі, підказуйте. Бо це мені прислав підписчик. Так що Пашка, буду пробувати на нього ловити. Так що подивимося в результаті, що у нас вийде. Так що, а зараз я поки перезакинувся і жду покльовочку. Опа, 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 поплавочок, поплавочок. Ах, не вспів. Ну нічого, перезакидаємося. Щас. Поки сидю, сидю, тільки бом, вилітає, очерет схватила, все, запрыгнула в воду і поплило далі. Так що пишіть коментарі, що це може бути, так що треба якісь об'яснення, бо це дуже непонятно. Що ж, пора рибки підкріпитися кукурузкою. На поплавочок зараз накидаємо кукурузки. Поплавочка. Опа. Опа, і щось у нас там уже засіло. Щось взяли ми. А ще очерет. А, удочка як хорошо одігрує. Вообще шикарно. Ну де ти показуйся? А. Сейчас піднімати будемо. Офигеть. Опа. Ось, хто це у нас тут? Линь. Але бойкий, бойкий. Такий. Опа. Ще одне но. Забув подсаку сьогодні.
Ось такий красавчик клюнув. Ось такий линьок. Фух. Ну нічого. Хороший, хороший, хороший. Ах, тихо, тихо, тихо. Не вздумай тільки брикатися. Єсть, отцепили. Ну що, друга рибина у нас. Ось такий линьок, красавчик. Так що все, відпускаємо його. І хай пливе за двадцятками. Все, погнав. Клас, подписка, коментарій. Перезакинемо фідер. Уже трошки времени пройшло. І покльовки там не було. Тут наживлю оцей мокрий пельчик. Чи як він правильно називається, не знаю. І попробуємо на нього половити щось. Бульк. Все, там закинули, там закинули, все. Ждем. Так що, зараз закормимо поплавочок. І хай риба підходить туди. Ну, такий мега закорм пельцем. Все, ждем. Що ж, поки покльовочок немає. На кукурузку не хоче клювати, на того пельчика щось теж перестало клювати. Так що зараз спробуємо знайти десь черв'ячка. Подивимося, може десь щось наколупаємо. Так що сидіть просто так дивитися і ждать, поки клюне, теж не варіант, треба щось придумувати, щось міняти. Так що погнали шукати черв'яків. Добре, де вони у нас можуть бути? Пошукаємо зараз десь під досками. Щось колесо. Глянемо під колесом.
О, якийсь є маленький, невеличкий. Опа, есть, есть, есть. Опа. Опа. Есть. Есть, дивіться. Красний, все як положено. Так що все. Не пропадем. Зараз ще подивимося. Може, ще десь щось знайдемо. Когось. Опа, ще один. Трошки менший, ну нічого страшного. Вже у нас два. Ось десь тут. Опа, ще ось один. Три. Так що я думаю, поки хватить. Нічого себе, дуже швидко на це все вийшло. Це стоїть вашої підписочки і клас. Так що черв'яки є, з голоду вже не пропадем. Зараз поцеплю десь черв'ячка. Наверное, на фідера поставлю черв'яка, ще попробую. І ждем. Черв'ячки ми знайшли. Сейчас сразу хай фідер ще постоїть, сейчас закину на поплавчанку. Закинемо на поплавчаночку, попробуємо. Подивимося, як буде клювати на черв'ячка. Так що зараз наживляємо і закидаємо. Може, зараз на черв'яка щось як увале. Так що ждем. А так, всім спасибо за просмотры, за те, що лайкаєте моє відео, що вам воно нравится. Стараюсь для вас. Так що ще впереді у нас дуже-дуже багато роботи, дуже багато контента, якого треба отснять. Знайшов іще скільки? 12 нових ставків. І воно таких було, таких заброшених, таких именно, так як вам нравится. Так що надіюсь, що після цього ролика, як він вийде, а я думаю, він вийде через пару днів, то виїдемо по очереді на всі різні ставки. Будемо пробувати ловити на сало з часником по старому дідовському методу. Я вже діду позвонив, узнав, що, як робити. Так що у нас все вже готово, вже салко маринується в часничку. І будемо продовжувати ловити нашу рибу. А ще така просьба. Пишіть, підказуйте мені, що я роблю неправильно, що роблю правильно. То що я ж кажу, в рибалці я недавно. Надо мені ваша помощь, щоб підказували, розказували. І все буде супер. Так що поки ждемо нашу рибку.
Внизу нажміть підписатися і збоку нажать клас. Так що все, всім буду дуже благодарен. Що ж, на фідерочок отакий 20-грамовий, все як положено. Зробив отакий бутербродик, кукурузка з черв'ячком. Так що закидаємо і ждемо отакезну рибину. На поплавочок черв'ячок стоїть, поки тишина. Так що поки ждемо. Успів заснять покльовочку. Ну, ми щось взяли. Щось у нас тут підсіло. І довольно таке щось непогане. Де ти, покажись? Показуйся, показуйся, показуйся. О! Все, він десь тут все. Карасямба опять. Ой, хороший. Хороший, хороший, хороший карась. Хороший, конечно. Вопросу до такого карася немає. Хороший. Хороший. Оце лапоть, конечно. Ого! Ого, ого. Тихо, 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 тихо. Хорош, хорош. Ну сейчас, подожди, дай я тебе отцеплю тепер. Отакий. Звірюга клюнув прям. Здоровий, здоровий, конечно. Хороший такий зачетний карасик. Бомба. Більше ладошки. Так що все, відпускаємо його, не будемо мучить. Хай пливе за ще більшими. Опа, опа, банда щось завалив. Ого, ого. Офигеть. А, зійшов. Офигеть.
Зійшов. <laughs> Але тут щось було мощне. А, короче, я в шокі. Те, що воно склюнуло, тільки що було по покльовці, видно було по удилищу, що я його еле його держав, загинало так, що мама не горюй. А оказалось, що не встиг вам показати, розігнув крючок. Хороші ковані крючки розігнуті. Як так, я не розумію. Опа, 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 поплавчаночка. Опа, опа, опять, опять, опять. Хорошо, опять щось взяло. Новий крючочок поставив. І щось клюнуло, банда. О. Щось взяв, щось. Ай-яй-яй, дало як. Ну давай, покажися вже. Хто нам тут крючки розгинає. Опа. Давай, показуйся. А, хороший, золотий. Золотий карасевич. Ой, хороша лопата така, хороша. Опа. На фідер теж щось клюнуло таке, що непонятно, теж потягнуло удочку. Ё-моё! Сейчас я вам покажу його. Офігеть. Оце лапоть. На поплавчанку. На цей пуфік такий розмочений. Ой. Офігеть. Добре, зараз проведу операцію і включусь. Витягнув йому крючочок. Отакий золотий карась. Це просто шок. Так що все. Кажи всім привіт. Кажи, щоб підписувались на Вовку, на екстремальну рибалку, ставили клас. Все, відпускаємо його. О, золотий. Наконец-то поклевочка на фидерок. О, что у нас тут, а? Показуйся. Опять золотий! Та ти шо?
Ну, конечно, він так потягнув, я думав, що всю удочку забере у мене. Офігеть, це ж не то, що золотий, це оранжевий. Клас. Вот это огонь, конечно. Такі карасі приятні. Но так як я рибу не їм, то мені більше удовольствия потягать, половить. О, вот это, конечно, огонь. Опять, отакий красавчик. Це, конечно, стопроцентна подписка на мене. Як ви почали дивитися моє відео, моя риба почала клювати. Так що все, відпускаємо на удачу. Всім ні хвоста, ні чешуї, погнали. Красавчик. Капець, оце накормили. Покльовка за покльовкою, не встиг ще фідер воно там закинуть. Уже на поплавок ось клюнуло. Опа! Хто це у нас тут? У нас тут лещ. А! Зійшов. Ну, нічого страшного. Офигеть, оце прикормка начала действовать. Ты шо, вот это разрыв, конечно. Я в шоке. Ну, а ці пуфики клеє, не знаю. Надо ще буде подписчику сказать, що вислав мені. Все, поплавочок на месте. Ставимо і ждем. Капець, конечно, це ми з вами <laughs> накормили тут, а не встигаю перезакидати. То фідер, то поплавок, то фідер, то поплавок. О, опять, он. За що ж такое? Опять на поплавок воно клює. Фідер щось смикає. Короче, накормили жорстко ми рибу. І ще, хто на мене не підписаний, обов'язково підписуйся, ставай клас. Хто на мене вже підписаний, просто ставай клас. Скоро буде розіграш моїх снастей. Буде бонус так плюс-мінус $50. Так що підписуємося. Щось перестало покльовувати. Ну що ж, банда, наконец-то, наверное, ми завалили цього гіганта нашого. Офігеть. Десь в очерет пішов, не можу вообще здвинути з міста. Десь туди уходить в очерети.
Офигеть. Наконец-то ми його взяли. Тільки тепер би його вивезти оттуда вообще було б шикарно. О, пішов, пішов на нас вроді. Фідер в дугу. Не бачу, де він даже. Не можу його приподняти зверху, даже з міста. О, вроді виходить, виходить на нас. Де ти? Покажись, покажись, хоча б, щоб я тебе побачив, де ти. Зараз швидко перебіжу на друге місце, банда. Офигеть. Походу, це той монстр, за яким ми приїхали. Це щось дуже крупне. Воно десь пішов туди, наконец-то вийшов. Хорошо. Хорошо, хорошо, вийшов, вийшов, вийшов. Це вже дуже хорошо, що вийшов. Що? О, рука болить уже. Ну покажись, хто ти. Ех ти! Капець, я думав, там монстр вообще. Тут у нас леньок клюнув. <laughs> Банда, такий линь. Приятненький, конечно, но по покльовці я ожидав, що це щось буде тут. Те, що нам тоді обривало крючки і все остальне. Ой, на поплавок клює, і тут клює. Але теж такий порядочний. Тільки не дригайся, не дригайся, не дригайся. Не дригайся, пожалуйста. Не надо дригатися. Не дригайся. Дай я крючочок оцеплю тобі. І все. І ти попливеш. Пішов, пішов. Банда і туди. Офигеть. І там, і там риба. Оце ми з вами накормили. О, яка хороша плотва. Зачет, зачет, зачетна плотва. Капець, тут плотва. Тут олень. Надо быстро отцеплятися, перезакидатися. А! Ти ж, оце ти що, оце готе. Давай, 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 сейчас тебе отцеплю, дай. Та подожди. Все, иди отсюда. Сейчас быстро сюда цепляю опять кукурузу и закидаю. Фух.
Оце, конечно, рибалочка. А що такий линьок. Я думав, крупніша там рибина, ну тоже хороша така полторушечка железна. Все, отпускаем його. Опа. Есть. Есть. Хтось у нас там. Хтось у нас там клюнув. О, щось даве даже. Давай, показуйся, хто ти. А ну. Ой, хороший, опять золотий. Опять золотий Карасевич. Вот такий красавчик клюнув. Оце я понимаю, сьогодні рибалочка у нас удалась. Так, ось зараз витягуємо. Добре, надо робити операцію. Бо опять заглох. Операція пройшла успішно. Так що все. Випускаємо його. Що ж, зробимо ще, мабуть, парочку забросів, перезакинемося. Отловили сьогодні дуже хорошо. То, що вже трошки темніть починає. Пару забросиків ще зробимо. І будемо збиратися додому. Ну, опять щось на фідер смикає. Оп. Опа. Есть, есть, есть. Взяли, взяли, взяли. Хорошо. О. Ну, де ти? Ага, подлещик клюнув. Нічого собі. Я не знаю, як подлещик, це такий вже по сравнению з ладошкою, то це лящ.